Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський у інтерв'ю агенції Reuters підкреслив, що цілі Збройних сил України залишаються незмінними – утримувати позиції, виснажувати ворога, завдавати йому максимальних втрат. Таким чином, генерал Сирський повторив відому пропозицію іншого українського генерала, колишнього очільника Генерального штабу Збройних сил України Віктора Муженка щодо стратегічної оборони. Стратегічна оборона і означає утримування власних позицій і водночас виснаження ресурсів ворога. І такою позиція Збройних сил України може бути аж до того моменту, поки стане абсолютно очевидним, що Збройні сили Російської Федерації не можуть захопити ті території, які сьогодні контролюються легітимним українським урядом. В ситуації, коли в планах Збройних сил Російської Федерації є подальший наступ на територію України, захист цієї території залишається важливою стратегічною задачею Збройних сил України аж до того моменту, поки не виникнуть реальні можливості по звільненню нових українських територій від ворога. І ця ідея виснаження Збройних сил Російської Федерації є, звичайно ж, контрідеєю на плани президента Росії Володимира Путіна щодо виснаження самої України та її Збройних сил у багаторічній війні з Москвою. Треба також усвідомлювати, що стратегічна оборона демонструє нездатність Збройних сил Російської Федерації виконати стратегічне завдання головнокомандуючого Збройних сил Росії Володимира Путіна, яке він поставив перед ними ще двадцять четвертого лютого далекого вже дві тисячі двадцять другого року. А саме вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей, які були, як відомо, тоді визнані так званими незалежними народними республіками, а згодом і анексовані Російською Федерацією. Те, що армія, яку російські пропагандисти зухвало називали другою армією світу, упродовж двох років не може виконати тактичне завдання, поставлене президентом Росії, говорить про те, що плани російського президента та його оточення з самого початку були нереалістичними. І що навіть ідея війни на виснаження, яка сьогодні є головною ідеєю у політичному календарі президента Російської Федерації Володимира Путіна на наступні роки, також може принести виснаження самій Російській Федерації та її Збройним силам.
У цьому зв'язку треба усвідомити, що у допомозі Україні тримати таку стратегічну оборону та створювати можливості для нових наступів на російські позиції у майбутньому мають бути насамперед зацікавлені наші союзники. От зараз багато говорять про можливість навіть гібридної війни Збройних сил Російської Федерації проти країн-членів НАТО. Говорять про напрямок країн Балтії, про так званий Сувалкський коридор, який відділяє територію союзної з Російською Федерацією Лукашенківської Білорусі і з Калінінградською областю Російської Федерації. Однак в мене виникає досить просте питання. А яким чином Російська Федерація може розпочати будь-які військові дії з країнами-членами НАТО в ситуації, коли головна її потуга зараз пов'язана із війною в Україні, коли більша частина армії і більша частина техніки заподіяна саме у війні на українському фронті? Звідки, можна дізнатися, візьмуться додаткові солдати, навіть диверсанти, навіть перетягнені у форму так званих вічливих зелених чоловічків для того, щоб здійснювати якісь операції на території країн-членів НАТО? Звідки візьметься зайва техніка? Це ж не риторичне питання. Ми прекрасно розуміємо, що у війні з Україною сьогодні задіяні практично всі можливості Збройних сил Російської Федерації, що для участі у цій війні переводяться ті військовослужбовці, які знаходяться у інших країнах світу, скажімо, вагнерівці з Африки чи російські військові з Сирії. Про які тоді можливості конфронтації з країнами-членами НАТО, скажіть мені, йде мова? До того ж, треба усвідомлювати, що армії країн-членів НАТО мають сучасну зброю, про яку якраз Україна їх і благає. Однак ця зброя за своєю якістю значно відрізняється від тієї зброї, якою зараз оперують Збройні сили Російської Федерації з їхніми друзями з Північної Кореї і Ірану. І можна уявити собі, що буде із Збройними силами Російської Федерації, якщо президент Російської Федерації Володимир Путін все ж таки відважиться на авантюру конфлікту із НАТО. Багато хто говорить, що можливість такої війни, в якій Збройні сили України все ж таки здолають ворога і вийдуть на кордони України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, є перебільшеним бажанням, що насправді все закінчиться перемир'ям між Збройними силами Російської Федерації і України. Я зараз не буду обговорювати вірогідності цієї тези, тому що пам'ятаю, що у війні є можливим все, що будь-яка помилка може призвести до різкої зміни ситуації, і ми це неодноразово спостерігали у історіях будь-яких війн, тому прогнози того, як закінчиться російсько-українська війна, це невдячна справа. Війна є війна. Прогнозувати її закінчення не може зараз жодна людина у світі. Але Можемо навіть собі уявити, що дійсно виявиться, що Збройні сили Російської Федерації не здатні просунутися в бік легітимно контрольованої території України, але й Збройні сили України не можуть звільнити ті регіони, які сьогодні знаходяться під контролем росіян. Що далі? Перемир'я. Але це перемир'я буде означати, що проти Збройних сил Російської Федерації все одно буде знаходитися українська армія. Українська армія, яка буде здатна скористатися слабкістю Збройних сил Російської Федерації, щоб після цього перемир'я перейти у наступ, знищити росіян і звільнити наші території від ворогів та їхніх поплічників. Або ж, якщо президент Росії Володимир Путін чи його спадкоємець ухвалить рішення про нову війну з Україною з метою можливості окупації нових українських територій чи знищення української державності, дати відсіч Російській Федерації у її агресивних намірах, які, як на мене, завжди будуть стабільними і завжди будуть пов'язаними з бажанням зліквідувати як державність України, так і державність колишніх радянських республік. Це війна на десятиріччя. Тут не треба навіть жодних ілюзій собі плекати. Але в цій ситуації, як ми розуміємо, Збройні сили Російської Федерації не можуть дозволити собі задоволення ще й вступати у конфлікт з країнами-членами НАТО. Таким чином, Україна перетворюється на своєрідну фортецю в той час, коли наші сусіди протягом десятиріч будуть розбудовувати свою економіку, вирішувати проблеми реформи в Європейському Союзі, змінювати свій науково-технічний потенціал. Україна буде багаторічною фортецею Заходу, головним завданням якої буде стримувати російського ворога, щоб у нього не було не тільки бажання, але й реальної можливості перейти у наступ на цивілізований світ. І тому, звичайно, у інтересах Заходу, щоб Україна як фортеця мала всі ці роки виснажливої тяжкої війни, виснажливої не тільки для неї, але й для Росії, сучасну зброю, можливості боротися, можливості соціального і економічного розвитку, які б не дозволили Росії ставити під сумнів здатність України боротися з російською навалою. Фортеця Україна – це саме той проект, який потрібний Заходу, щоб його громадяни насолоджувалися миром в ситуації, коли хтось буде реальною загрозою для планів і можливостей російського політичного керівництва та й російського суспільства, вічно хворого на небезпечний шовіністичний вірус. Так що в цій ситуації, як ми розуміємо, виснаження російських збройних сил, про яке говорить Олександр Сирський, це тільки початок цієї багаторічної боротьби за спокій і мир у європейських країнах та у країнах Північної Америки. І це головна місія і задача України на майбутнє. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!